Тільки но подивіться, які красені, хлопці, це лінійка кентавриків. Я спеціально зібрав з кабіною, щоб вам тако показати, що маємо по кабінниках, по цінах. Тут стоїть від самого дешевого до самого дорогого, самого ліпшого. Бірюзовий красень, це в нас самий люкс. А потім то п'ятдесятка, сороковочка, отака о хакі. І сороковочка люксова на базі п'ятдесятки. Тут фактично все, що представив нам кентавр. Що можна взяти, сразу кажу ціни, то будуть мене поносити знову, що я не кажу ціни. Від восьми тисяч, саме дорогі дванадцять тисяч. В цьому проміжутку можемо вам сороковку, п'ятдесятку, любу підібрати. Маємо ще прошлогодні, тому кому цікаво, зразу номер внизу. Питайтеся, що з уступом, військовим є торг, все як має бути. Пацанам респект, уваження. І завжди е- тепер слухайте. По тракторчиках. п'ятдесятка це саме Це Це У Е моделька називається, п'ятсот четвертий. Тут комплектація повна, геть є все. Е, сороковки ці йдуть, які більші, вони йдуть такі більші, тому що вони на базі, по суті, п'ятдесяток. Тобто мотор, коробка, мости, вони просто построєні на базі п'ятдесяток, просто що вони на сорок коняк. Ну там теж є геть усе, до кондиціонера. Ну, от примусового, то, понятно, двохдискового і так далі. Реверси до кондиціонера. І сама проста комплектація, такі у нас є на базі двадцять п'ятки, простенькі, сороковочка, як всі роки були, теж дуже файно, дуже надійно, кому треба просто трактор без наворотів, досить добрий, провірений часом. Кентавр тринадцять років на ринку, я не просто так, як завжди хвалю. тринадцять років на ринку, раніше під назвою Д В, це для мене особисто показатель. Всі тракторчики дві тисячі двадцять п'ятого року, всі тракторчики тільки но з ящика, тако зібрали, відвезли, відвезли під клієнта, вони ніде не стоять, не ржавіють і так далі. Це техніка геть нова, от і до в целофані. Просто подивіться, даже як має виглядати новий трактор, коли він новий. Там трошки пилі припало на складі, все, що може бути, без ржавчин, без потьоків. Даже така сороковка, яка сама проста, бачите, вже винесено бак, вже дороблені трохи кріплення на крила, вже більше стоять груза, вже трошечки розкоси стоять грубші, посилені, крепші, є гідравліка на причіп, є розетка, все, що треба, базово, в обичній сороковці є. Кабінка стоїть на подушках, теж не зекономила тут в цьому плані. ВОМ дві швидкості, мінімальний тут менше просвіт, тому що колеса менші, отакі розкоси, бачите, вони досить крепкі. Вони півтони спокійно витримують навантаження. І по кабінах теж зараз обов'язково покажу е, всередині, як він себе виглядає. Бачите, кабіна, да, без обшивки пластиком, тряпочкою, но файна, чистенька, гарна, герметична, збоку рычаги, рівнесенька підлога, підвісні педальки, щоб не було щелі, дирок, щоб ніде не задувало, є печка, світ, є магнітола, Нормальна вже сучасна приборка, опалення кабіни, всі датчики, все як має бути. <clears throat> Бачите, як файно все виконано, акуратно, не якесь там ото купуєте китайське барахло і бачите, що на вас зекономили, курва, на, на, на кожній мелочі. Ні, тут такого нема. Агрегатуються всі моторами ка ем. Зараз покажу, як світить. Повністю по світу, як він грає. Агрегатуються всі моторами ка ем чотириста дев'яносто, коробка передач йде чотирьохступенева з повишеним, з пониженим рядом. Вот так ото він буде вам виглядати. Света, ну, більш достатньо, більш-менш для якоїсь роботи ночної. Думаю, повністю хватить. В дизайні двадцять четвертого року, на тракторець двадцять п'ятого року. Вони зараз завозяться і з такою мордою, і з новою мордою, округленою. То кому які подобає, кому які нравиться. Це вже елітна сороковка. Між ними теж є варіації. Тобто є на базі двадцять п'ятки, є от це елітна вже йде на базі п'ятдесятки. Вона тому і елітна, бачите, мост, як в паутиннику стоїть, грубий, більший, вищі редуктора, більше противагів. Тракторець такий більш високий стає, плюс задні колеса в нас йдуть на двадцять вісім, передні просто на широкі на сім і п'ять. Е, теж на базі ка ем чотириста дев'яносто, мотори такі само абсолютно один в один. Вот, і зараз просто побачите різницю по кабінах. Теж є на базі двадцять чотири з оздобленням кабіни пластику, є на базі двадцять чотири з оздобленням кабіни отаким простим самим. Ну, то треба вам ті пластмаски за них платити, не треба. Берете обичного і все. Тут вже більший паливний бак, розташований теж тако знизу, там є захист, хоч він і пластиковий, то хай не пугає. Там є знизу металі-, металична бляха така. Вони є, теж бачите, противаги, диски розбираються. І тут, звісно, ззаді комплектація геть багата. Тут є все. Є дві гідропари додаткові, плаваюча навіска прижимного типу, грубий, здоровий теж міст, як в п'ятдесятці, все грає, все як положено, бачите. Нормальне. Півось, це теж кентавр, він провірений часом, бачите, розкоси на рівні, по уму все зроблено, як то кажуть, би не зекономив. Кабінка на подушках, розширительний бачок на масло, сцепка на причеп, бистрозйоми, тут іде три пари в комплекті, на, на, також на любе причіпне, можете собі вчепити. Час тут е, включимо світло і подивимося просто по кабінах різницю. Оце вже кабіна елітна. Да, тут ліпше сидіння, тут крила всі зашиті в пластик, тут рычаги виведені на крила, тут є такий от органайзер, бачите, навіть ключик, який добре в нього іде, гарний. Ну, більш, більш гарно зроблено, більш файно, більш акуратно. Плюс ця кабіна більш шумоізольована, ніж в простішому. Іде. Зараз включимо тут світло, подивитися, як він показує себе.
Вот, тут у нас рычаги гідравліки, під ліву руку е- ВОМ, е- реверси, файний великий зіп. Ну, а таком теж підлога рівна, коврик пластиковий, все як має бути. Бачите, таке приборне, сучасне, файне вже. Регулюється руль по висоті, по вильоту. Вот, конечно же, кондиціонер, тут уже у вас люк є, тут уже у вас комплектація більш багата. Весь дах повністю з пластика, тому там що щось проржавіє, переживати не треба. Хіба міняти уплотнителі резинові, і все буде добре. Ось у вас вперед-назад ход трактора. Ну, пожалуйста, закриваємо. Зараз подивимося, як він знаружи виглядає. Тут добавлено більше світла, ще на стойки винесені ліхтарі. І бачите, він трошки тако по, по, по нарядній виглядає. І дивимося до флагмана, до п'ятдесятки. п'ятдесятка в нас іде без кондьора десять п'ятсот, з кондьором дванадцять. Є торги військовим, завжди торг, наголошую. Це в нас модель С Ц У Е зветься. Вот. Тут, звісно, зроблено все геть по-багатому. Тут же стоїть чотириста дев'яносто п'ятий ка ем. Тут ще ліпші, більші редуктора, крепші. Тут в нас ідуть вже зовсім інші крила, як в Ловолі, композитні на рычагах, що воно не буде обламувати. Більш добротно зроблені. Тут ще стоїть більше противагів. В цих вже йде новий дизайн капоту. Ну, кому це важливо, досить непогано він виглядає. Е, особливо в таких от цвітах. І е, помоторний, підкапотний кондьор, компресор з ресівером. Тут повністю все є, як в сороковці. Два баки по боках для більшої ємкості топлива. Високий воздушний фільтр, щоб не хапало пилюку. двадцяті колеса передні, задні на двадцять вісім, диски розбираються, колії регулюються. Бачите, два баки — це тема. Розширительні бачки, бачок для масла, два насоси, стартер. Все в доступності, фільтри в доступності, і ступенечки з двох сторін теж зроблені файно, акуратно, щоб можна було сість, вийти і не поламати собі ноги. Також пара по парі противаг, задні одинадцять і два на двадцять вісім. Тут вже більш прокачана трьохточка, більше регулювань. Е, окрім примусового ще плаваючи на самих розкосах, плюс регулювання по верхній тязі, плюс розширительний бачок для масла гідравліки, плюс бистроскид. Е, нав'язки можете управляти ззаді рычажком. Теж три комплекти яблук. Яблука тако промотуються, бо вони губляться. Теж будьте уважні, якщо робите, то щоб ви з яблуками просто тако не їздили. ВОМ на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Кабіна теж стоїть на подушках. Ну, мости такі тут, як і в сороковці, в, в, в той, що багатше.
п'ятдесятошні, крепкі. Е, ось ще регулювання е, задньої тяги, бачок під ресівер, е, розподільник, номерний знак сюди важить і все, кабіна теж верх пластиком. Зверніть увагу, які непогані кольори, приємні зроблені тракторів. Теж це, звісно, мелочь, але все-таки кабіна тут, бачите, все обшито, сидіння ліпше, більше органайзерів, сама кабіна більш простора, теж є люк, теж є кондьор, всякі прибуди, фільтра стоять в кабіні, щоб вони дихали пилюкою, шторки, ну це все є камери заднього огляду, до речі, в багатших версіях сороковка і п'ятдесятка камери заднього огляду стоять, виведено. Вот. Тако, в принципі, сороковка, п'ятдесятка десь дуже чим схожі. Теж реверс на рульові тако розполагається для зручності. Е, сидіння у нас регулюється по жорсткості, тут більш таке воно багате, скажімо так. Верхнє світло. Зараз подивимося, як він виглядає по світу. Цей прям взагалі нарядний. Цей прям взагалі добрий. Наголошую, є такі дешевші без кондюка. Кому кондюка не треба, і там трошки буде навіска проще, але все одно класно, і з примусовим, і ціна менша. Тут, бачите, ще більше додано світла <clears throat> в цьому третьому. Вот. Це, звісно, самий крутий кентавр. Зверніть увагу на кольори. Ще хотів сказати, це мелоч, але все одно вони не сині, червоні і зелені, як обично. Цей бірюзовий вживу виглядає просто бомбезно. Є ще чорні, такі ось сірі, є ще е, такий колір хакі, як то посередині стоїть. Палітра кольорів цікава, класні, виглядають сучасно, все. Звертайтесь.